ОЛЕНА МОРОЗОВА, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій, з нами відеозв'язком. Пані Олено, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, вітаю вас.
Отож, від Росії на зустріч із представниками Сполучених Штатів Америки у Саудівській Аравії полетять очільник МЗС Лавров та помічник глави РФ Ушаков. Раніше повідомлялося, що держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо 17 лютого вже прибув до Саудівської Аравії, де мають відбутися переговори між американською та російською делегаціями щодо врегулювання війни в Україні. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак заявив 16 лютого, що зустрічей з росіянами не планується і поки не буде напрацьовано план завершення війни. І сам президент Зеленський заявив, що йому нічого не відомо про зустріч у Саудівській Аравії та висловив стурбованість тим, що план зустрічі був розроблений поза контролем Києва. Пані Олено, на вашу думку, чи можна стверджувати, що нас без нас все-таки одружують?
Максимально невдячна справа коментувати все, що стосується і наразі потенційних мирних перемовин, так, тому що поки що ні про які мирні перемовини не йдеться, і про те, що відбувається в Саудівській Аравії, тому що ми обговорюємо винятково власні припущення. Так? Єдине, що чого насправді з точки зору комунікації домоглася Росія, це те, що вдалося змістити акценти. Після дипломатичної поразки Трампа, яка відбулася під час розмови телефонної із Путіним, коли Трамп зателефонував Путіну і пояснив, що для того, щоб відбулося якесь перемир'я, потрібно просто перестати стріляти. Ми з вами цю фразу вже колись чули від іншого політичного лідера. На що Путін сказав, що його не влаштовує перемир'я, його цікавить всеосяжний мир. І отут так, знову ж таки, і ми, і Трамп потрапляє у пастку розмитості поняття «всеосяжний мир». Чим є всеосяжний мир для диктатора Путіна? Це йдеться про повну капітуляцію України, про припинення існування такої етнічної нації, як українці, про припинення існування такої політичної нації, як українці, так? Припинення існування такої території в таких територіальних кордонах. Зрозуміло одне, Путін війну завершувати не збирається, так? І він просто під поняття всеосяжного миру буде висувати все нові і нові вимоги, таким чином відстрочуючи якийсь реальний переговірний процес. І от те, чого росіянці домоглися, це вони цією зустріччю в Саудівській Аравії, так, яка нібито проходить, де нібито щось обговорюється, де нібито щось обговорюється без нас. От замість того, щоб говорити, який жахливий диктатор Путін, який не хоче зупиняти війну, та ми, власне, обговорюємо, що умови припинення війни обговорюються без нас.
Пані Олено, але дивіться, разом з тим українська делегація перебуває хоча б там, до прикладу, сьогодні в Об'єднаних Арабських Еміратах. І ми вже бачили, так би мовити, звіт президента Зеленського, як він зустрічався з очільником держави. Завтра вже є анонс, що українську делегацію чекають у Туреччині. У Туреччині вже принаймні повідомили про це, що завтра вони очікують візит президента Зеленського. І якраз у середу начебто має відбутися візит до Саудівської Аравії. Тобто ми ж будемо десь неподалік. Якби нас запрошували на ці перемовини чи там зустріч, просто ми би про це були повідомлені раніше. Це ж не може відбутися вже на вже.
Я з вами абсолютно згодна. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію комунікаційну політику з цього питання Офісу президента, так? Коли сам Офіс президента коментує, що цей візит пана Зеленського ніяким чином не пов'язаний із тими подіями, про які ви щойно наголосили, що це звичайна робоча поїздка. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чому на таке тригерне, болюче питання відбувається, м'яко кажучи, замовчування. Так, це ж дає поле якраз для інсинуації, дезінформації, різноманітних вкидів, які можуть робити, зокрема, і росіянські пропагандисти. Так? Для чого, пам'ятаєте, це ж девіз Соловйова, та, чи кого там, Кісельова, совпадіння, не думаю. Для чого, коли є такий збіг у часі і локаціях, для чого максимально таємничо і максимально закрито з цього питання комунікувати? Інакше, якби Офіс президента давав дуже чіткі фактологічні пояснення, так, того, що наразі відбувається, чи буде брати президент Зеленський участь в якихось зустрічах, чи отримував він запрошення, чи не отримував він запрошення на ці зустрічі, чи можливі вони гіпотетично, чи в комунікації перебувають команди Трампа і пана Зеленського. Ми пам'ятаємо заяву пана Єрмака, так, в національному телемарафоні, що вони плідно співпрацюють, чи плідно вони, чи на паузі ця плідна співпраця, так? У нас би не виникало тих питань, які ви наразі ставите.
Пані Олено, щодо самої локації, так, от свої майданчики для переговорів, для перемовин, для попередніх зустрічей, можна навіть так сказати, пропонували фактично і Туреччина, і Китай говорив про те, що теж вони можуть бути таким майданчиком. Навіть Лукашенко заявляв, що вони можуть надати свою територію. Разом з тим, от Саудівська Аравія, Аравійський принц, він тут всіх переграв. Для них це важливо, до прикладу, щоб ці зустрічі відбувалися саме на їхній території.
Я думаю, що значення переговорного майданчику дещо перебільшено. Так, насправді ми випускаємо з уваги те, що це величезна дипломатична перемога особисто Путіна і росіянців. Я якраз не прихильниця помиральних ям. Мені здається, що треба зберігати серйозну раціональність, так, і керуватися логікою, а не емоціях, особливо в таких складних для держави питаннях. Але.
Емоції мої суто професійні і суто людські, м'яко кажучи, дуже синхронізуються із тим, що відбувалося на закритті Мюнхенської конференції з безпеки, так, коли один із чиновників розплакався, та, тому що, власне, поки Путін не під міжнародним трибуналом і росіянців не судять за їхні воєнні злочини, і відбувається якийсь переговірний процес, з цими нелюдами зустрічаються, так, причому з ними зустрічається лідер цивілізованого світу, так, лідер найбільшої, найвпливовішої, найважливішої на планеті Земля демократії, при тому, що самі росіянці, був такий журналіст Андрій Лошак, НТВшний, який казав, що з точки зору демократії нічого кращого, ніж Сполучені Штати, на планеті Земля поки що не придумали. От цілий лідер, да, найсильнішої демократії в світі зустрічається, телефонує диктаторові, який гатить по пологових будинках із породіллями, да, який гатить по онкологічних диспансерах, який гатить по дитячій лікарні Охматдит, причому прицільно, цьому є відеофіксація, так, який руйнує будівлі, який знищує жінок, дітей. І з ним продовжують розмовляти, навіть не комунікуючи питання агресії. Ні в комуніке, яке було оприлюднене після цієї телефонної розмови, ні у себе в Твіттері, так, Трамп поводиться так, наче ніякої агресії немає, наче йдеться про якийсь конфлікт, ну, умовно кажучи, за острів Зміїний, так, і якісь територіальні претензії, які можуть бути вирішені в дипломатичний спосіб. От після всього, що сталося за останні 3 роки повномасштабного вторгнення, сам факт цих телефонних розмов, сам факт початку якихось зустрічей представників Трампа з представниками Путіна виглядає абсолютно абсурдно і жахливо. Я сподіваюся, що європейці, спостерігаючи за цим, будуть налякані не менше нас і нарешті дослухаються до президента Зеленського, який на Мюнхенській конференції з безпеки закликав їх не чекати допомоги американців, а озброюватися і думати про свою безпеку самостійно.
Пані Олено, і я з вами цілком погоджуюся. Перша ж телефонна розмова відбулася з Путіним, а потім вже Трамп телефонував Зеленському. І я пам'ятаю навіть шматочки з американського телебачення, де, от, до прикладу, вони обговорювали цю розмову президента Трампа і диктатора Путіна. І коли вони говорять, що один запросив одного до себе в гості, другий запросив другого до себе в гості, і просто на телебаченні говорять: Боже, як це взагалі можливо? Він запросив до нас вбивцю та катівника, насправді. Та? І от казали багато хто, ця розмова нічого не варта, і будемо дивитися, що далі, як будуть відбуватися перемовини, як будуть відбуватися зустрічі. Але ця фактично розмова, це ж, умовно кажучи, ну, легітимізація Путіна. Це як взяли, вийняли з того запиленого ящика чи ні?
Ви абсолютно праві, так і є. Це і є легітимізація Путіна, причому це легітимізація Путіна Сполученими Штатами для решти світових лідерів, так, в тому числі європейських. Ми з вами бачили, як поводяться очільники Угорщини, очільник тієї ж Словаччини, та, що вони би і раді відновити якісь контакти із диктатором Путіним, але для цього була потрібна ратифікація західних партнерів. І оця легітимізація відбувається. І ви так само дуже слушно зауважили про черговість дзвінків спочатку Путіну, потім Зеленському. Справа в тому, що якби не було заяви президента Зеленського напередодні цього дзвінка, що перед тим, як телефонувати Путіну, Трамп би мав би погодити це з Києвом, пам'ятаєте? І одразу після цього відбувається цей телефонний дзвінок, то послідовність цих дзвінків ще можна було би якось двояко трактувати. Та? Ну, наприклад, що Трамп переговорив з Путіним, а потім телефонував радитися Зеленському, як реагувати на ті вимоги, так, чи ті тези, які диктатор Путін висував. А оскільки це збіглося у часі із заявою президента українського, так, про те, що надзвичайно важливо, щоб спочатку, перед тим, як говорити із росіянцями, Трамп мав би поговорити з Україною, відбулася ця розмова, то вона не залишила поля так, і варіації для трактовок. Безперечно, з точки зору дипломатичної, ну це не те, що принизливо, але це було виявом неповаги з боку Трампа до України персонально Зеленського. При тому, що під час своєї передвиборчої кампанії Трамп і його найближче оточення, зокрема його син, безпосередньо у себе в соцмережах демонстрував, ну, якщо не зневагу, то відкриту антипатію щодо особистості Зеленського, так, але ж мова не просто про персону, мова про легітимного президента, який очолює воюючу країну. І це неповага до всієї української нації з боку Трампа і його родини.
Пані Олено, повернемося до Саудівської Аравії, і насправді ми досі не знаємо, що саме будуть обговорювати російська та американська делегації. Єдиний пункт, який начебто усім відомий, це не вступ України до НАТО. Ходили чутки, що йдеться і про певні територіальні поступки з боку Російської Федерації, але сьогодні Лавров категорично відкинув це і заявив, що про це не може бути мова. Також він заявив, що Європі за столом переговорів також немає місця. І на тлі цієї невизначеності, так, і на тлі того, що ми не маємо офіційних заяв від української влади, і на тлі того, що російське ІПСО працює наповну, як на початку війни, так зараз. Зараз, можливо, навіть і краще. До чого все ж таки варто готуватися українцям?
Ви абсолютно слушно зауважили, зараз працює ще краще, тому що цілком очевидно, що в перші місяці повномасштабного вторгнення, так, коли стало очевидно, що цей варіант Київ за 3 дні абсолютно нереалістичний і нереалізуємий, то росіянці дійсно були розгублені. І очевидно, що і на фронті, і на інформаційному полі росіянці за цей час підзібралися. І треба бути реалістами, вони працюють дуже масштабно в тому, щоб розколювати українське суспільство, так, активізувати своїх прихованих агентів, вчиняти провокації, в тому числі провокації інформаційні, для того, щоб реалізувати, якщо не вдасться реалізувати план А – захоплення України воєнним шляхом, реалізувати план Б – захоплення України шляхом політичним.
Пані Олено,
Тобто, да, я перепрошую, тобто за допомогою активізації проросійських сил, за допомогою розколу держави, за допомогою того, що Україна втратить не просто незалежність, а свій суверенітет. Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, як за часів президентства Януковича в кабінеті міністрів, у прем'єра, так, у міністрів цілком офіційно були росіянські радники, так, були люди із ксівами, корочками радників, помічників тощо і росіянськими паспортами. Так, ми досі відхаркуємо оцей російський вплив. Згадаємо очільника СБУ, який нещодавно демонстрував росіянського щура на дуже високому щаблі та в дуже-дуже поважних державних структурах. Тому так росіянці не на мить не зупиняються, українцям треба готуватися до виснажливої, затяжної і багаторічної війни. В якому форматі вона буде, в гарячому, так, чи в гібридному, як це відбувалося з 2014 року, ну, складно прогнозувати. Але поки росіянці не усвідомлять, що вони не мають коштів для того, щоб цю війну продовжувати, так, поки росіянська економіка буде здатна політично чи воєнним шляхом намагатися захопити чи розвалити Україну, війна буде продовжуватися. Дуже цікавий момент з російської історії пан Портніков наводив, що сам Борис Єльцин, коли йшлося про вихід Росії з Радянського Союзу і проголошення незалежності, наголошував на тому, що Росія не може відбутися як держава без України. Тому що коли Україна в складі якогось росіянського союзу, Росія – європейська держава. Коли Україна поза цим складом, то Росія одразу стає державою азіатською, а він не хоче бути президентом азіатської держави. Ну от, власне, ми буфер між Європою і Азією для росіянців. Вони вважають нас своєю територією. Відмовлятися від нас вони не збираються жодним чином. І тільки від нас залежить, будемо ми чинити опір цим намірам, так, чи складемо лапки і будемо грести в бік капітуляції.
Пані Олено, якщо, до прикладу, припустити, що готовий документ, так, от ставлять перед фактом президента Зеленського і кажуть, або ви підписуєте цей документ, або ви залишаєтеся без допомоги Сполучених Штатів Америки. Чи матиме українська влада на право голосу? Чи матиме українська влада можливість відстоювати свою позицію, навіть якщо вона, до прикладу, буде розуміти, що може залишитися без американської допомоги? І як українська влада має комунікувати з українським суспільством?
Ну, ми, власне, вже були в цій ситуації на початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, я не втомлююся наголошувати на тому, що в перші тижні повномасштабного вторгнення президент Зеленський виявив абсолютно професійну, людяну і надзвичайно фахово проявився з точки зору комунікації. Я весь час наводжу його звернення, коли він сказав, що допомоги очікувати немає звідки, що зараз все у наших руках, маємо розраховувати тільки на себе. Ну, ми ж уже були без американської допомоги, згадайте перші дні повномасштабного вторгнення. Це перше. І друге, давайте не будемо відкидати європейський чинник. Окрім Сполучених Штатів Америки, ще є Франція, ще є Німеччина, так? Зрештою, є країни Балтії, які в відсотковому співвідношенні допомагають нам, ну, якщо не більше, ніж американці, бо американці дійсно надають надзвичайно велику допомогу, але насправді у відсоткових значеннях там, від власного ВВП це дуже суттєва допомога. Це, безперечно, стане одним із переламних моментів у війні Росії з Україною, якщо така ситуація дійсно відбудеться. Але це точно не ситуація тупікова. Як бачите, ми вже в цій ситуації, так, відсутності американської допомоги були. І, як бачите, вистояли. Не втомлююся повторювати, допомагають. Це комунікаційний принцип. До речі, він часто реалізується в кінематографі. Ніхто не співчуває жертвам. Співчувають і допомагають тим, хто чинить опір.
Пані Олено, на вашу думку, чи могла Україна мати більшу вагу у цій ситуації? От ми ж чуємо багато заяв від внутрішньої позиції і від окремих світових та європейських політиків, що українська влада так і не знайшла каналів комунікації з командою Трампа. Що з своїм завданням не впоралися парламентські делегації, представники Офісу президента, які літали час від часу у Вашингтон, деякі навпаки стали токсичними для нової американської влади. Чи все ж таки це був той максимум дипломатії, на який здатні ми зараз, на який здатна Україна, незалежно від облич і прізвищ, які могли змінюватися?
Мені складно давати цьому оцінку, тому що я, на жаль, не маю повноти картини, так, і не можу оцінити, наскільки вдалими були ці дипломатичні перемовини. Але судячи з того, що наші військові роблять на фронті, я думаю, що тиловики, в тому числі і дипломати, могли би зробити і більше.
Пані Олено, риторику Зеленського всі помітили. І, до прикладу, ще до інавгурації Дональда Трампа він там в інтерв'ю влаштовував йому таку теплу ванну і за такої нагоди намагався час від часу вколоти стару адміністрацію або, можливо, навіть самого Байдена. І оце занадто шанобливе ставлення Трампа як до ідола. Як ви вважаєте, чи не занадто це було, навіть попри те, що багато хто вважає, що Трамп самозакоханий?
Моя суб'єктивна думка як комунікаційника, я вважаю, що занадто. Я вважаю комунікаційною помилкою перекреслювати внесок особисто президента Байдена і адміністрації Байдена у те, що Україна в ці перші роки повномасштабного вторгнення все-таки встояла і вистояла, так? Що, власне, пан Байден, на відміну від Трампа, виявив рішучість і показав характер, відмовившись від будь-якої комунікації з диктатором Путіним, поки Путін не припинить воєнні дії в Україні. Байден був ініціатором світової і дипломатичної ізоляції Путіна, так?
Угу.
І попри те, що в обхід санкціям працювали деякі треті країни, і попри те, що деякі європейські лідери, в тому числі, пробували з Путіним зустрічатися, так, але вони були змушені принаймні маскувати свої наміри тим, що вони збираються обговорювати ситуацію в Україні, так, і було просто непристойно сказати, що вони ігнорують агресію Росії в Україні. Це заслуга Байдена і адміністрації Байдена. І зараз посміюватися над цим, так, зневажати цей внесок, перекреслювати цей історичний, безперечно, спадок Байдена, ну, щонайменше, не дуже розумно. По-перше, тому що платниками американських податків, за чий рахунок Україна отримує зброю, прямі надходження в державний бюджет, перекриваючи свої соціальні витрати, є не тільки виборці республіканців, а й виборці демократів.
Угу.
Тому хоча б з поваги до американських виборців варто було б утриматися від цих оцінок. Що стосується Трампа, я упевнена, що і в українському офісі президента працюють фахівці, які складають психологічні портрети, психологічні профілі тих чи інших лідерів, з якими доводиться зустрічатися панові Зеленському, очевидно, і до публічних виступів, і до зустрічі його готує ціла команда. І так само вже є цілком очевидним, що для Трампа існує тільки два сорти людей. Та? Ті, на яких йому наплювати, і ті, кого він побоюється. Зокрема, до другої категорії належить диктатор Путін. Тому улесливість, намагання улестити его пана Трампа, шлях в нікуди. Трамп рахується тільки з тими, кого поважає. В цьому смислі у них значно більше спільного із диктатором Путіним, так, який поважає тільки силу, ніж із європейцями, які поважають насамперед цінності, так, і єднаються довкола цінностей і установок ціннісних.
Пані Олено, за ці майже 3 роки повномасштабного вторгнення якось все швидко змінилося. Насправді так, від каби в Криму, розвалу Російської Федерації до майже виправдання злочинів російського диктатора та прагнення миру, аби не втратити ще більше людей і територій. Хтось каже, що винен світ, бо не надав нам всього, що потрібно було для звільнення території у 2023 році. А ще світ не хотів і не хоче поразки Російської Федерації. Хтось звинувачує владу, бо не скористалася підйомом національного духу у 2022 році, провалила мобілізацію, потонула в корупції та почала наживатися на війні. Хтось винуватить суспільство, занадто рано втомилися від війни, таки наїлися російського ІПСО, почали знову думати про холодильник, а не про національну ідею, бо її, як відомо, на хліб не намастиш. Якщо б повернутися в 22-23 роки, пані Олено, які уроки нам варто б винести і що зробити інакше і світу, і українській владі, і українському суспільству? Зважаючи на те, що яким не було б те перемир'я, Російська Федерація залишається Російською Федерацією, а відповідно 22 лютого 24 року нам може настати в будь-який день.
Я щиро вважаю, як комунікаційник, що висновки робити зарано. В комунікаціях є таке явище резонанс, коли люди, які дивляться телевізор чи читають засоби масової інформації, вихоплюють якусь новину, яка верифікує їхню реальність, так, і таким чином лише підкріплюють ті установки, які у них є. Люди, які дивляться канали, YouTube-канали чи читають матеріали, в яких йдеться насамперед про поразки, так, і верифікуються зі своїм внутрішнім станом, перебувають у стані, що реально все пропало. Але давайте так, є багато успіхів насправді, починаючи з того, що українці навчилися протидіяти кабам.
І знайшли рішення, яким чином їх збивати, так? Що видавалося ще кілька місяців тому абсолютно неможливим, так? Що єдине, що могли протиставити, це відганяти якомога далі літаки з цими кабами від лінії фронту, та від лінії зіткнення. Як успішно українці освоїли дрони, так? І як ця війна з війни піхоти надзвичайно швидко стала війною дронів. Які успіхи насправді за ці 3 роки Україна в цій галузі зробила. Як відбувається достатньо швидко і достатньо ефективне реформування армії. Скільки у нас молодих командирів з бойовим досвідом, так, які зберігають людське життя, які проводять операції, які вже ввійшли в підручники з історії. Оборона Київщини і звільнення Харківщини, так, розроблене паном Сирським в тому числі, це події, які в воєнній справі не мають аналогів в світі. І самі українські військові неодноразово казали про те, що коли вони перебувають на навчаннях, так, зрозуміло, що вони засвоюють нову техніку. Зокрема, люди, які ніколи в житті не бачили Бредлі, навчилися їх самі збирати, а на навчанні ще й ними керувати. І проривали, власне, на Херсонщині, на цих Бредлі лінію оборони росіянців. Ну, люди робили абсолютно неймовірні речі. Зараз просто це не в фокусі того самого єдиного марафону, та, чи не в фокусі засобів масової інформації, але це геть не означає, що цих успіхів немає. Тому головна помилка, від якої я би, як комунікаційник, хотіла застерегти і нас з вами, і наших глядачів, не робити поспішних висновків, ані позитивних, ані негативних. Оцінювати події, а не заяви, оцінювати факти, а не наміри. І вирішувати, що робити, ґрунтуючись на реальній ситуації, а не на тому, що ми про неї думаємо.
Пані Олено, дякую вам наразі за хорошу розмову і за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі.